Що робить обличчя молодим – форма, шкіра чи погляд?
Це впевненість, в першу чергу, о, жінки. Дійсно, так, як вона заходить, дивиться, так, як вона себе відчуває, від цього і залежить її внутрішній стан і так, як вона буде виглядати, і так, як її будуть сприймати оточуючі. Але це велика праця, щоб досягти цього впевненого погляду, і це велика праця, щоб пацієнтка відчувала себе впевненою. Тому, звичайно, це комплексний підхід. Це не тільки відновлення об'ємів обличчя, втрачених, наприклад, або відновлення птозу, який відбувся з часом. Це, звичайно, що і е, якість шкіри. Це дуже важливо, тому що треба зараз ховатися від сонечка. Як би, як би нам його не хотілося, як би не хотілося засмагати, треба себе берегти і від яскравих сонячних променів. Тобто це комплексний підхід відновлення втрачених об'ємів і якість шкіри.